Вітаю! Як я вам казав в минулих відео, хлопці почали збирати готельний комплекс. Правда, там я вам казав на 500 квадратів, тут виходить 500 – це вже корисна площа. А так, виходить, ще 606 квадратів загальна площа забудови. Поділено це все на секції, на кімнати, тобто де будуть відпочивати гості даного закладу. Як ви бачите, підлога зібрана з, ну, точніше, почнемо з бурлату. Бурлат зібраний, тут іде 150 на 200, три бруса, 50 на 200 між собою зроблено. Це все оброблено мастікою і прикручено зверху. Ці панелі йдуть 200 мм, плюс обв'язано це все стиковується брусом. Виборка тут іде стандартна 30 мм. Про виборку я розкажу вам в наступному відео більш детально, де, ну, яку можна використовувати, яку ми можемо зробити. Далі, що по стінам, тут іде всі несучі стіни, які тут використовуються, 160 мм товщина. Вторинні, це от можете подивитися виноси. В принципі, вони тут нагрузки ніякої у них не буде. Тут ідуть 120. Ну і внутрі, там, де немає ніякого навантаження на стіни, там то також ідуть 120 панелі. Тут уже хлопці зібрали, точніше склали панелі на стелю. Порізка всіх панелей, стандартна панель іде розміром 1,25 м на 2,5 на підлогу і на стелю вони ріжуться пополам. Тобто виходить 2,5 на 620 мм. От так от це все збирається. Збирається, в принципі, по часу, то, що хлопці вже затратили на те, щоб це все зібрати, у них вийшло, зараз вам скажу, 13, це сьогодні 14 день. І їм залишається ще стеля. Ну, на стелю, там, як ви самі розумієте, це важче збирати, наприклад, чим підлогу, тому що це все наверх, там десь ще приблизно тиждень. От розраховуйте там 600 квадратів, грубо говоря, десь 20, там, 22 дні для того, щоб зібрати таку побудову. Так що, якщо є у вас щось бажання побудувати, там, прибудувати, надбудову зробити, без питань. Звертайтесь, ми з радістю вам всім допоможемо. У нас власне виробництво, буде бажання, також зможете приїхати це все побачити. В принципі, все. Гарного будівництва.